Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. От ви хотіла випасти карта, але я її так заховала. Гаразд, у нас карта дня, як зазвичай, ми дивимося три позиції. В мене дзвони в церкві, сьогодні неділя. Ось, роблю наперед. Ви знаєте, що карту дня я завжди роблю наперед. Ну що ж, хоча, а, дванадцята година, все я зрозуміла. Гаразд, поїхали. Що чекає вас сьогодні і підказочки від Таро. А, дивіться, у нас імператор. А, ну, по імператору, ви знаєте, це може бути і мужчина, це може бути і покровитель. А, якісь можуть бути, знаєте, перепони, а, непробивна якась ситуація, якийсь бетон, якась, ну, скажімо, структура а, і е, система. <clears throat> Можливо, ви дійсно зіштовхнетеся з системою, з державною системою, з судовою системою, з будь-якою. Ось, з мафією. У кожного буде своє. Хтось, можливо, знайде сьогодні свого покровителя. А, карта радить вам не сходити з вашого шляху, добиватися свого, але це робити мужньо, систематично, без страху. Робити це за планом, робити це структуровано. Розумієте, тактика повинна бути якась. І будьте впертими. Ось. Ну, а як я вже сказала, це може бути і мужчина, чоловік вашого кохання або вашого життя. Карта номер два. Сімка жезлів. Ви знаєте, ось тут карта вам радить захищатися, відстоювати свої, свою позицію, свою думку, своє бажання, йти вперед. Сьогодні можуть бути якісь нападки на вас, прирікання, тикання пальцем. Це можуть бути і ваші родичі, і ваші сусіди, і на роботі. Всі, от знаєте, можливо, таке складе, складеться в декого з вас враження, що всі проти вас, ви один проти всіх. Ви знаєте, карта радить вам не здаватися, йти вперед, захищати себе і все інше. В принципі, це тільки один день. А, нелегкий, скажу відразу, буде коштувати багато сил та енергії. Ось якось так. Карта номер три. Тут у нас паж монет, і це говорить про молоду енергію, фінансову енергію. Можливо, ви отримаєте роботу, скажімо так, як учень. Спочатку вам прийдеться навчитися цій роботі. Хтось, можливо, має внуків, дітей, які підуть на навчання. Навчання паралельно з роботою. І вчитись, і працювати. А в когось взагалі хтось, можливо, буде проводити якийсь навчальний процес зі своїми дітьми, внуками. Це карта, знаєте, якогось нового початку, мінімального. Тобто це, ну, типа того, що ви вкладаєте дрібні гроші кудись з можливістю, що вони будуть рости. Тобто справа вигідна, але потрібен час, щоб дійсно тут щось накопичилось. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто це, знаєте, ще ця карта каже, сім раз відмірь, один раз відріж. Не спішіть нікуди. От попереджаю вас, не спішіть перед батька в пекло. Добре подумайте перед тим, як прийняти якесь рішення. Ще раз наголошую, сім раз відмірь, а один раз відріж. Будьте уважнішими сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!